Вирощуванням мікрозелені сьогодні займаються переважно прихильники здорового харчування, а у багатьох людей навіть сама ця назва викликає подив, що ж таке мікрозелень і як її вирощувати. Мікрозелень – це сходи рослин, які вживають в їжу ще до того, як на них з'являться справжні листочки. Виникає закономірне питання, навіщо їсти пагони, скажімо, салату, висотою кілька сантиметрів, якщо можна почекати пару днів і зірвати повноцінну зелень. Виявляється, харчова цінність рослин на цьому етапі вважається найвищою. Максимальна кількість вітамінів та інших корисних для організму речовин міститься в зелені і овочах в момент їх активного росту. Саме тому молоді паростки набагато більш корисні, ніж дозрілі рослини. Вміст вітаміну С у сходах пшениці перевищує його концентрацію в свіжовичавленому апельсиновому соку. Які культури можна вирощувати як мікрозелень? Як мікрозелені можна вирощувати що завгодно: зелень, салати, пряні трави, злакові культури, цибулю, буряк і капусту. Рослини висівають за принципом одну ємність, одна культура, або змішують різні види насіння. Якщо ж ви сумніваєтеся в тому, що зможете самостійно підібрати відповідні для міксу види, придбайте в магазинах вже готові суміші насіння. Назва культури – корисні властивості паростків. Багаті каротином і вітаміном містять комплекс корисних для здоров'я мікроелементів, паростки брокколі – природне джерело сульфорафана, речовини, що відповідає за очищення організму і володіє протираковою і антибактеріальною властивостями. Містять каротин, цукру, ефірні масла, вітаміни С і Р корисні для травлення, добре поєднуються з овочевими, м'ясними та рибними стравами. Багаті протеїнами і фосфором, містять вітаміни групи В, а також вітаміни З, Р, Е, К. Містять рутин, корисний при ламкості кровоносних судин, фолієву кислоту допомагає кровотворенню. Люди, які страждають на діабет, можуть використовувати гречані паростки як заміну продуктам з вмістом крохмалю. Відрізняються великим вмістом вітамінів С і підходить для додавання в салати і бутерброди. Містять більше 10 видів ефірних масел, а також кислоти, мінерали, вітаміни, дубильні речовини. Рекомендується вживати людям з поганим зором, містять білки, фосфор, залізо, магній, йод і сірку, багаті вітамінами В, Р. Паростки люцерни – джерело білка, містять антиоксиданти, залізо, магній, фосфор, калій, а також вітаміни А, С. Проростки вівса багаті вітамінами С, а також магнієм, кальцієм і залізом, показані до вживання при діабеті і анемії, зміцнюють імунітет і нервову систему. Проростки соняшнику, як і люцерни, Вважаються джерелом рослинного білка, містять велику кількість вітамінів, амінокислот, антиоксидантів, сприяють нормалізації обміну речовин і виведенню з організму токсинів. При постійному вживанні підвищують імунітет, містять вітаміни групи В, а також залізо, кальцій і фосфор. Містять велику кількість вітаміну С. Вживання паростків редису в їжу сприяє поліпшенню стану шкіри і волосся, загальному зміцненню організму. Завдяки високому вмісту вітамінів і мікроелементів мають тонізуючу дію, сприяють зміцненню імунітету, роблять позитивний вплив на травлення, добре поєднуються з салатами і другими стравами. Пророщена сочевиця сприятливо впливає на розвиток клітин крові, через що вкрай корисна при анемії і зниженому гемоглобіні. Як виростити мікрозелень? Покрокова інструкція. Вирощувати мікрозелень простіше простого. Для цього знадобляться тільки спеціальні ємності, пророщувачі насіння і вода. Крок 1. Замочіть насіння обраної вами культури у воді на кілька годин, щоб вони набрякли і згодом краще і швидше проросли. Досить взяти пластиковий стаканчик, помістити туди насіння, в нашому випадку дайкона, і залити водою. Крок 2. Візьміть нижню частину контейнера для пророщування зелені і наповніть його водою. Від поверхні води до країв ємності має залишатися вільний простір, рівне 1 см. Крок 3. Накрийте контейнер верхньою частиною, пластиковою сіточкою, розділеною на кілька секцій. Контейнери, призначені для пророщування відразу декількох культур, можуть бути розділені на секції з різним діаметром отворів в сітці. Рівномірно розподіліть насіння обраної культури по решітці. Крок 4. Оприскати насіння з пульверизатора, щоб додатково зволожити їх, і поставте в тепле і світле місце. Крок 5. Коли сіянці проростуть настільки, що їх корінці застрягнуть в сітці, почніть споліскувати зелень під проточною водою. Робити це потрібно 2-3 рази на день. Після споліскування не забудьте знову наповнити контейнер водою, щоб коріння рослин діставали до вологи. Крок 6. Зберіть урожай молодої зелені. Залежно від швидкості росту культури, мікрозелень готова до вживання на 5-10 день. Зазвичай паростки збирають, коли сіянці виростають до 4-7 см висоту. Що приготувати з мікрозеленню? Сир з кунжутом і мікрозеленню буде потрібно 50 г сир, 50 г кефіру, 15 г селери, мікрозелень за смаком, 4 г кунжуту, змішати сир, кефір, селера, дрібно нарізати, мікрозелень крес-салат, дайкон або люцерна, за смаком посипати блюдо кунжутом. Салат з мікрозеленню і креветками буде потрібно 1 морква, 1 яблуко, 20 грубаних волоських горіхів, 200 креветок, мікрозелень редису, бальзамічний оцет з смаком, оливкова олія за смаком, моркву і яблуко натерти на крупній терці, креветки відварити, порізати навпіл, Додати волоські горіхи, заправити салат бальзамічним оцтом і оливковою олією, паростки редису викласти зверху для краси. Перед вживанням салат перемішати салат. Проти застуди буде потрібно тости 50 г твердого сиру, 200 г філе курки, мікрозелень руколи або соняшнику, 1-2 зубчики часнику, в'ялені помідори або помідори черрі, оливкова олія за смаком. Приготувати тости, злегка скропити їх оливковою олією, натерти часником, відварити куряче філе, порізати, твердий сир також нарізати на невеликі кубики. Викласти порцію курки і сиру на тост, додати один в'ялений помідор або помідор черрі, приготований на грилі, прикрасити блюдо пучком мікрозелені. Молоді пагони найкраще їсти сирими, так вони принесуть організму найбільшу користь. Мікрозелень можна додавати в салати, використовувати як гарнір або як самостійну страву. Смак її найчастіше незвичайний, але дуже приємний. А ще мікрозелень, яка росте на підвіконні, неодмінно стане прикрасою вашого інтер'єру.